6 квітня 24-го року. Сьогодні в Красилівці займався більшу частину дня малиною Кумберленд чорною. Посадив її, вже навіть не пам'ятаю, рік чи два назад. От все воно ніяк тут не хотіло рости, тому що тут трава її забивала. Минулого літа я трошки дав їй шансу порости, думав, що вона пропаде, але ні. 12 корчиків було посаджено і 12 кущиків так і є. Ні один не пропав, всі живі. Деякі більші, деякі менші. От сьогодні я тут зчистив траву, тому що вона була, малина засипана скошеною травою, досить великий шар, і в цьому шарі якраз і проросла ось ця трава. Тому глибше вона не пішла, я фактично зчистив і можна сказати, що чисто залишилось. Але далі треба було попідв'язувати, тому поставив два стовпчики, думав забити, але настільки тверда глина, що не забивається. Тому прийшлось викопати ямки і поставити стовпчики, затрамбував камінцями і глиною назад. Ніби як стоять, хоча це, надіюсь, не остаточний варіант, оскільки вони зараз мають метр по висоті. Ну, а в принципі малина може бути і більше. І я думаю, що, скоріш за все, треба буде ще посередині ставити ще один стовпчик. От, і тоді вже там, можливо, арматуру зверху кинути на них, буде видно. От, тому поки що так, а далі, якщо все буде добре, то я зріжу, скільки там вийде зрізати. От, прикручу десь двохметрову трубу на два болти, ну, або приварю, якщо буде можливість приварити. І буде десь так приблизно до 2 метрів висоти. От зараз поки що так, тому що вона вся лежала десь там в траві, я її попіднімав, щоб вона хоч трошки сонце побачила. От, і оскільки в нас була також куплена солома декілька років назад, вона вже була спочатку накрита, потім вже вітер і сонце спалили той поліетилен, і вона вже була розкрита, вона вже трохи загнилася. Було ще 10 10 чого, забув, як вони називаються. Тюків, так. От 4 сюди пішло. В принципі, встелив десь я так добряче, там сантиметрів 5. От, більш такою якби гнилою частиною ближче до корчиків, щоб було як удобрення. От, більш сухою наружу. І також ще засипав попелом. Так що надіюсь, що їй все це сподобається і вона почне нормально рости, ну і далі вже плодоносити. От, ну, такий от, якщо ближче взяти, такий от кущик непоганий, має от раз, два, три, чотири, п'ять, шість гіляк. Там ось ще один, хоча я саджав кожну лунку по 5, ну по 5 немає. Тобто все-таки якісь попропадали, але за рахунок того, що їх було 5 штук, то залишилося. Ну, ось так виглядає. Дощ сьогодні у нас була гарна погода зранку, навіть більшу половину дня, а потім, коли подивився відео, що в Тернополі там дощ іде, злива, та й у нас почали вже хмари збиратися, та й дощить, проганяв декілька разів дощ мене звідси, але все-таки я вертався, зараз теж крапить дощ. А хоча вон там вже на горизонті захід вияснюється, так що, в принципі, по прогнозу десь було так приблизно з 3-ї години дня, так воно і є. От, а поки світило сонце, то я сьогодні зібрав ще одну грядку, правда не встановив її, тому що вона сировата була, треба було, щоб вона висохла. Я заармував вугли. От, і вона сохне. Ну, дощ трохи дає їй підсохнути. От, ну нічого, я думаю, що там далі погода ніби як має бути добра. Ось я її тут поставив рядом і заробив вугли. От, для зручності закрутив по 3 саморіза чорних сюди, а потім з двох сторін тут наклав сітку 33 сантиметри і з цієї сторони також наклав сітку 33 сантиметри, так кожен кут зробив. От, місце вже є, шнурки всі виставлені, так що залишається тільки поставити. Я приміряв минулого разу, що ніби як викопано навіть трошки забагато, тому треба буде чуть-чуть десь підсипати, ну, але це краще, ніж десь щось докопувати. Так що наступного разу, якщо буде погода, то будемо ставити грядку і будемо клеїти наступну грядку. У нас ще має бути їх дві штуки. Ось тут одна і ось там ще одна, але та має бути трохи більша. Хоча і ця важкувата.
А я так сьогодні пробував її, то має вагу, добрячу вагу має. Тут у нас мокне цибулька. Минулої суботи посіяв редиску, і редиска вже зійшла на двох грядках. Ось редисочка, рядочок. Це у нас мамина цибулька. Думав, що сьогодні встигну ще досадити, привіз ще, але не встиг. Зайняла малина цілий день. Також разом зі мною працював уже кріт. Проснувся, спав фактично до цього моменту, і навіть комарі появилися. Минулої суботи теж були комарі. Сьогодні от літають наді мною. От, так що кріт попрацював. Тут трошки порив, з цієї сторони трошки порив, але я вже порозгрібав все. Так що вже є хазяїн.